Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Ви дуже мене просили в одному відео розказати повністю від А до Я всі обробки моїх сортових і гібридних томатів. Все почергово, як я обробляю. Друзі, будь ласочка, я даю свою схему. Цією схемою я користуюся вже дуже-дуже багато років. Колись, не знаю, я ще дуже мала була, хтось батькові, моєму батькові і мамі розповіли оцю схему. Якийсь товариш у тата на роботі розповів, і вони користувалися цією схемою обробки. І він розказав мені, і я користуюся вже дуже-дуже давно, друзі. І ну, дійсно немає захворювань на моїх сортових і гібридних томатиків. Хто, друзі, не з нами і спочатку, будь ласка, подивіться ті відео, які були за минулі, позаминулі роки. Я завжди показую кожне літо, кожну весну, кожну осінь, як я сію, як я висаджую, як я обробляю, як я підживлюю весь свій город, друзі. І ви наглядно подивитесь, що мої томатики дійсно не хворіють. Сьогодні я вам розповім, чим обробляти, в якій послідовності і від чого це. Друзі, по-перше, хочу показати, хто не з нами. А хто з нами, друзі, дуже вам дякую, велике-велике дякую, що ви з нами. Скоро ми будемо святкувати своє день народження, 16 лютого, вже 4 рочки нашому каналу. То от кого, друзі. Хто тільки побачив наше відео, будь ласка, підписуйтеся. У нас дуже багато чого цікавого, дуже багато чого я висаджую, все показую, про курочок показую на своєму каналі. У мене курочки, несучки, у мене собачки, у мене котики, я годую безхатніх тваринок, консервуємо. Ну, дуже-дуже багато всього. У мене канал такий, все, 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 що треба. Все, що треба, от я проживаю у частному секторі, то все, що я роблю, все я, друзі, показую. По-перше, це хатинка для томатиків. Я тут висаджую високорослі сортові томати, які потребують іменно затінення від сонця. Сітку затіняючу я знімаю на зиму. У мене 65% затінення сітка затіняюча від сонечка. Тут у мене 4 на 7 отака от хатиночка. Я саджаю рядочками помідорчики у рівчачки, кому цікаво, теж є на каналі, будь ласочка, полистайте назад, подивіться, там все є.
І в мене тут вони зростають, друзі. І обов'язково я сію в зиму сидерат. І я його не перекопую. От січень досі в мене росте гірчиця. Як буде якийсь великий мороз, вона просто замерзне і віддасть повністю всі свої макро-мікроелементи до земельки. І таким чином в мене ще є сівооборот. Тобто я на одному місці завжди садю, що огурці, що огірки, що помідори. І для того, щоб було їм зручно зростати, скажімо так, щоб було менше хвороб, менше шкідників, я обов'язково висіваю в зиму сидерат. Користуюся тільки гірчицею. Для мене це самий найкращий, другого я не хочу в своєму городі. Я вже багато чого перепробувала. Для мене гірчиця самий найкращий сидерат, з ним не треба багато возитися, його посіяв, та й росте воно собі. Воно. І курочкам я всю зиму зрізаю, вони зеленушечку в мене їдять і багато яєць дають. То і за цього мені вона ще великий плюс, вона мені дуже подобається. Так, друзі, тепер почну свою схему. Будь ласочка, можете брати зошит, ручку і будемо записувати. По-перше, обов'язково, друзі, перша і друга обробка іде хімпрепаратами. В наших реаліях життя неможливо без хімпрепаратів. Хто не обробляє, в того не такий врожай, в того, ну, я не, вибачте, я не із тих людей. Я хочу, щоб в мене було багато врожаю, я хочу, щоб в мене не хворіли мої овочеві культури, та і дерев в мене теж дуже багато. Я все обробляю, все підживлю. Про підживки, друзі, від А до Я я вам розповім трохи пізніше. Буде відео, залишайтеся на каналі, обов'язково все розповім почергово. Коли я висіяла помідорчики, або в парничок під плівочку я сію, або в хаті на підвіконні сію, то все теж, друзі, буду показувати. Залишайтеся на каналі і про пікіровку, і про підживки розсади, і про висадку в ґрунт, що до луночки класти. Це все я буду показувати. Та й все, в принципі, друзі, є за минулі роки. То кому цікаво на зараз, то полистайте, подивіться, все це є на каналі. Через 14 днів після висадки розсади іменно в ґрунт. І, кстати, друзі, ще мене питають, бо я висаджую свою розсаду томатів як і під затіняючу сітку, так і на сонці, бо є сорти, які потребують іменно сонця. Особливо ті, які з антоціанами, дуже багато чорних, темних сортових помідорів, які дійсно потребують сонечка. Чим більше сонечка, тим більше темного кольору буде у томатиках, а особливо антоціану. Він дуже корисний для нашого організму, дуже-дуже корисний. То під затіняючою сіточкою я не садю свої сортові томати, які йдуть іменно з антоціаном.
На 14-й день після висадки розсади я проводжу першу обробку хімпрепаратом, який іде повністю комплексний від усіх хвороб. Особливо, друзі, сама найпоширеніша, сама страшна хвороба грибкова – це фітофтороз. В цьому мені дуже багато років допомагав Рідоміл. Це сінгентовський препарат. Але наразі вже я другий рік користуюся препаратом Цілітель. Це нашого український препарат, друзі. Все те, що в Рідомілі є, все є і в Цілітелі. Тобто це однаковий по составу препарат, але дуже велика ціна, різниця в ціні. Хоча і той, і той дуже класний. Ще, друзі, є препарат такий Курзат Р, якщо у вас немає іменно цих препаратів. Я теж ним користувалася, коли іменно я ходила купляти ці препарати, їх не було, був Курзат Р. Теж дуже класний препарат. Ще, друзі, в дуже дощове літо я користувалася препаратом Танос. Він більш сильніший і він, скажімо так, при дощовому літі, при дощової весни, він дуже класно, дуже прям класно допомагає. Оце на 14-й день я розводжу пачечку цілітеля. У мене він на 10 літрів води йде. Ну, дивіться, який препарат у вас на який об'єм водички розводиться і обробляється або рано вранці, або пізно ввечері, коли сонце зовсім не палить. І обробляю повністю листя, стволи і коло них, тобто рядочки, там, де зростає саме корінечко помідорчиків, там теж я все обробляю, добре-добре обробляю. Так, перша обробка закінчилася. І ще, друзі, дивимося обов'язково, щоб хоча б 2-3 дні не було дощу після обробочок від хвороб. Бо ці препарати, от Цілітель, Ридоміл, Курзат Р, вони змиваються дощем, то не буде нічого толкового, якщо ви сьогодні обробили, а завтра піде дощ. Хоча б 2-3 дні, щоб не було дощу, і буде добре все у вас надалі зростати. Так, тепер, друзі, слідуча обробка іде ще через 14 днів після першої обробки, теж хімпрепаратом. Теж я беру цей же самий препарат, нема ніякого, не пишіть оцей бред, привикання, немає ніякого звикання, все добре діє. Я вже не один рік, друзі, мені вже 47 років, я дуже багато років користуюся цією схемою, все добре допомагає, якщо це своєчасно робити. Не тоді, коли півник в попку клюнув, а іменно в оці моменти посадки, коли я вам оце розказую. Далі, через 14 днів після першої посадочки обробляю ще раз препаратом від хвороб, але вже додаю ще один препарат, який іде від шкідників. Це Совка, білокрилка і чорна мошка, грибний комарик. В минулому році, в минулому сезоні, в мене перший раз з'явилася ця зараза, друзі. Але вона дуже класно, класно, просто класно допоміг мені препарат Прованто Максі. Але я не знаю, як за другі препарати, я користуюся іменно цими. Прованто Максі мені допоміг рівно за добу. Ввечері я побризкала, на ранок вже було все чисто. Кому цікаво, полистайте вниз. Іменно цього літа це були в мене обробочки. Я це показувала на каналі. І, ну, хто не вірить, подивіться, будь ласка, це все було наглядно на каналі, все-все-все я показувала. То це препарат Прованто Максі. Він мені теж дуже подобається, я дуже багато ним користуюся у своєму саду ще. Особливо, ось, друзі, в мене, бачите, коло пальчики, у мене там кущі порічки червоної, щоб не було галової тлі, дуже класно ще допомагає Прованто Максі, іменно прям для смородини, капець як класно допомагає. Навіть якщо вона не для профілактики, а навіть якщо захворіла порічка чи смородина ваша галова тля напала, то за тиждень вже листячко буде не в червоних плямах, а буде зелененьке, буде все добре. Так, це я змішую разом препарат Цілітель, або Рідоміл, або Курзат Р, або Танос. Я оцей препарат змішую разом з Прованто Максі. Ці два препарати йдуть що від хвороб, що від шкідників, вони йдуть на 10 літрів води. Це я змішую. Добре. Спочатку, друзі, я все розмішую в літровій баночці, а потім це все виливаю в 10-літрове відеречко з водичкою, все добре розмішую, виливаю в оприскувач і все добре оприскую отаково. І знову, друзі, дивимося, щоб не було дощів хоча б 2-3 дні після обробочок наших помідорчиків. Це я ще раз наголошую, обробляю як і сортові, так і гібридні свої томати, бо, ну, друзі, вони однаково підживлюються, однаково обробляються. Кстати, друзі, хто ще не замовив насіннячко моїх сортових томатиків, в мене дуже багато, друзі, було більше 100 сортів, зараз біля 70 сортів залишилось, але ще дуже багато класних сортів. Будь ласка, пишіть мені на Viber. Viber, друзі, трохи нижче є відео про продаж моїх сортових томатиків. Пишіть на Viber, які вам сорти потрібні. У опису під цим відео, під відео про продаж сортових томатів, там я написала, які ще сорти помідорчиків залишилися. То, будь ласка, читайте, дивіться і замовляйте. Не дзвоніть мені, будь ласка, на Viber, мені часу немає відповідати, тільки пишіть і будемо з вами І я висилаю як Укрпоштою, так і новою поштою. І один пакетик кому потрібно, і 100 пакетиків, кому скільки потрібно. У мене замовляють скільки, скільки потрібно. У пакетику 20 насінин коштує 20 гривень. Ну, у мене не в одному пакетику 20 немає, я кладу набагато більше. Ну, друзі, як для себе. Це я своє збираю, то так дійсно, ну, як потрібно все роблю. То отак от. Так, це пройшла друга обробочка у нас. Тепер, друзі, вже починають файно квітнути наші томатики. Вже в деяких ранніх з'являються манюсінькі помідорчики на самих томатах. То я на цей час вже прекращаю обробки хімпрепаратами. Починається все таке щадяще. І те, що у кожної хозяючки, господарочки, все це є. Перша обробка натуральними препаратами, скажімо так, буде через 14 днів після другої обробки хімпрепаратом. Це йод. Так, друзі. І надалі обробляти буду я тільки цими средствами і аж до кінця збору помідорів. Тобто до того моменту, як вже буду виривати, викидати саме бадилля. Тобто весь-весь сезон я буду обробляти цими средствами. Беру 10-літрове відро води, накапую туди 20 капель йоду. Йод обичний, друзі, купую в аптеці, він всюди однаковий, немає різниці зовсім. Там немає ні процентів якихось, нічого, просто обичний йод, друзі, 20 капель. І обробляю повністю весь ствол, всі листячка зверху, знизу, коло, там, де зростає сам помідорчик, друзі, чи ви мульчуєте, чи ви не мульчуєте, все одно, там, де коріннячко, обов'язково я це дуже-дуже так добре обробляю із оприскувача. Так, тепер починаються обробки, друзі, не через 14 днів, а кожні 7 днів. А якщо ви сьогодні обробили, а на завтра пішов дощ, то обов'язково треба на післязавтра обробочку повторити. Отак. Так, через 7 днів після йодової обробки йде марганцівка. Єле-єле рожевий розчин роблю. І, друзі, дуже треба акуратно, щоб розчинилися усі, кожен кристалик, щоб не один кристалик не залишився, бо він попалить рослиночку. Я розводжу добре і ще залишаю десь на півгодиночки, щоб вона постояла і повністю розчинилася. Повністю, повністю. Так само обробляю повністю всі томати і коло коріннячка. Так.
Тепер, друзі, ще питали, де ви берете марганцівку. Друзі, в інтернеті її купа і на базарі її купа. Просто підходите і питаєте, люди продають. А деякі ходять, просто предлагають по базарі. Марганцівка, марганцівка. Я у цьому році купувала 50 гривень, 2 грами, по-моєму. Вона продається на розсип в таких пакетиках, як я торгую насіннячком томатиків. Отакого. Так, тепер через 7 днів після марганцівки сода обична, столова, та, що ми робимо оладочки, пиріжечки, 2 столові ложки з гірочкою, розводимо в відрі води 10-літровим. Добре-добре розчиняємо, щоб все розчинилося. Я в теплій водичці спочатку розводжу, бо вона дуже погано розчиняється і дуже довго розчиняється. Це єдиний мінус соді. Виливаю в оприскувач і так само все обробляю. Тепер, друзі, через кожні 7 днів чередую йод, марганцівка, сода, йод, марганцівка, сода, йод, марганцівка, сода до кінця збору врожаю. Отакого, друзі. Чи сонце палить, чи дощ іде, після дощу знову обробляю. От і все буде добре, друзі. Будь ласочка, користуйтеся цією схемою і будете з помідорчиками. Не будуть вони не хворіти, не будуть у вас захворювань, не будуть шкідники нападати на помідорчики, а обробляти і підживлювати обов'язково все треба, щоб воно добре зростало, щоб були величезні, величезні врожаї. Друзі, дуже вам усім дякую велике за те, що ви зі мною, за те, що ви пишете такі добрі коментарі. Дуже вас всіх люблю, ціную. Щастя вам, миру, добра, теплого та ясного сонечку та величезних-величезних врожаїв. Слава Україні, друзі!